Семирічна Даніела закінчила другий клас та радіє літнім канікулам. Тепер відпочинку та прогулянок буде в рази більше. Проте місць для проведення часу є зовсім небагато, каже дівчинка. Найчастіше виходить гуляти на майданчик сусіднього будинку.
Ми мешкаємо тут близько і ходимо гуляти на цей майданчик. Тут дуже багато на чому можна покататись. Качелі, турніки, бабусі.
Цей майданчик є на балансі О С Б Б Сечені і доглядають за ним і підтримують в належному стані самі мешканці. Голова об'єднання Юлія Юрченко каже, що поточні ремонти проводять щороку. На матеріали витрачають близько п'яти тисяч гривень. Для масштабнішого оновлення необхідно залучати спонсорів.
У мене велике бажання, і я дуже хочу знайти спонсора, який би міг нам допомогти покриття. У зв'язку з тим, що у нас покриття пісочне, літом, коли дуже велика жара і немає дощу, тут велика пилюка. І дітям в пилюці гратися не дуже хочеться. І стараємося, щоб було безпечно для дітей. Звичайно, дуже багато дітей гуляє, мамочок. Ми робимо зауваження у зв'язку з некоректною поведінкою дітей. Ну, ламають, не бережуть.
Мирослава – мати майже трирічної доньки. Жінка каже, що її дитина дуже активна і їй часто набридає гратися на одному майданчику. Тож вони в пошуках нових обходили майже весь район.
Звісно, якщо ми говоримо про новобудови, то там уже сучасніші будинки, сучасніші майданчики, там більше гірок, більше карусели, більше розваг, пісочниці і так далі. Біля старі, старших будинків, старіших, так, гірші, але це теж дуже умовно, тому що я знаю кілька будинків ще минулого століття побудови, де майданчики в неймовірному стані.
Біля їхнього будинку є дитячий майданчик, але стан його залишає бажати кращого, каже жінка.
Я не скажу, що мені геть погано від цього, бо дитина має гойдалку, дитина має карусельки, має різні гірки, так, вона може розважитися. Звісно, мене не влаштовує як маму, так, але я розумію, що зараз на, на балансі нашого Ж Б К немає достатньо коштів. Я не знаю, кому це належить і хто цим має займатися. Звісно, я вважаю, що потрібно покращувати умови.
Голова Ж Б К, в якому мешкає Мирослава, каже, що сам майданчик знаходиться посередині шести будинків, але не є на балансі жодного О С Б Б чи житлово-будівельного кооперативу. Ремонтують та облаштовують виключно силами мешканців прилеглих будинків. Зараз на майданчику є гірка, яку, за словами голови Ж Б К Наталії Савко, встановили перед виборами. Також є дві металеві гойдалки та одна дерев'яна, кілька турників та брусі.
Все решта, що так добудовувалося, то ставили пісочницю, то ставили невеличкі турнічки, це все вже самі люди з от всіх або Ж Б К, або О С Б Б. Но це абсолютно за наші гроші. Ніхто із нас її не приватизовував, цей кусок території, яка знаходиться в центрі, між будинками. Це задній двір. Ця територія, де от цей майданчик би мав бути гарно облаштований, з футбольною площадкою для діточок, тому що там багато у нас дітей грають в футбол і грають де прийдеться просто. То це, на мій погляд, це мала би зробити міська влада.
У міській раді ж кажуть, що всі майданчики, які розміщені на прибудинкових територіях, мають обслуговуватися О С Б Б, Ж Б К або обслуговуючими компаніями. А міська рада відповідає виключно за стан тих, які розміщені у скверах міста. При будівництві багатоповерхових житлових новобудов у проектно-будівельній документації передбачено впорядкування прибудинкової території, в тому числі і вимоги до дитячих майданчиків.
Квадратний метр дитячих майданчиків на дві з половиною людини. Ну, якщо там десять людей, то чотири метри має бути. Ну, по нормах, да, забезпечено. Е, ну, є такі випадки, що, наприклад, поряд є якийсь загальний майданчик, вони можуть, е, ну, включити в своє, що вони будуть і доступність. Там ще врахується доступність, що там п'ятсот метрів чи сто п'ятдесят для обслуговування. Проєктанти мають це забезпечити. Опікуватися всіми, утримувати в належному стані. Ну, є територія О С Б Б, там дається в користування, але це все повноваження у нас займається департамент міської інфраструктури.
За інформацією Департаменту міської інфраструктури, перевірку та огляд майданчиків проводять щороку навесні та восени. А згідно із державними будівельними нормами, дитячі майданчики мають бути облаштовані окремо для кожної вікової групи чи за інтересами. Для попередження травмування дітей покриття має бути ударопоглинальним, а бордюри зроблені з каміння зі скошеними та заокругленими краями.